Тестування генератора водневої води H2 Genius з краплями H2 Blue. Процес генерації відбувається за 10 хвилин. Концентрацію водню 6,61 ppm підтверджено незалежною експертизою H2 Analytics. Починаємо тестування H2 Genius після 10 хвилин генерації. Перед тестуванням збовтуємо водневий генератор, щоб отримати максимальну концентрацію водню. Наливаємо у пробірку 6 мл водневої води, як вказано в інструкції. 10 крапель 1 ppm. 30 крапель 3 ppm. 50 крапель 5 ppm. 62 краплі 6,2 ppm. 67 крапель 6,7 ppm. 71 крапля 7,1 ppm. Тож концентрація водню H2 Genius 7 ppm.